Що ти хочеш на сніданок?
Що ти хочеш на сніданок? У нас є грибочки, можна зробити омлетик.
Добренько.
Диви, які гарні. Власноруч вирощені.
Ну, от я люблю, щоб цибульки було багато.
Цибульки багато.
Ой, ля.
Б'є- Б'ємо яйця на омлет. Шість штучок. Не буде для нас дуже жирно, Ксюша?
Ну, так <laughs> ну, сніданок же ж.
А, сніданок.
Да.
А він може бути одним прийомом пищи за день, да?
Так, Олександр!
Солимо. Перчимо обов'язково мрією. Ой, мрія буде така мі- мі- міцненька.
Ді.
Далі так.
Так.
Ді. Помощниця. Змішуємо до однорідної маси. Можна сметанку, але її нема. Вчора пішла вся на гриби. Ну і як же ж без сала в цьому ділі? Сальце з такою прорізю м'ясця. Салко вже шкварчить, як положено. Грибочки ріжуться. Додаємо цибульку, головний інгредієнт. Така от кучка грибочків на наш омлетик. Цибулька з салом обсмажилась. Додамо грибочки для обсмаження.
Ого, їх багато.
Гриби обсмажились з цибулькою і сальцем, виливаємо яйця. п'ять хвилин і готово. Пам! Готове блюдо. Смакуємо.